Just want to read a few verses in Job.
Кілька віршів в книзі Йова.
Job is before the book of Psalms,
Йова – це перед псалмами.
<clears throat> chapter 24.
Перед псалмами розділ 24.
No, Job.
Йова.
Job, just chapter 4.
Job, before Psalms.
Yeah. Oh, okay.
Книга Йова, розділ 24.
I just want to read from verse 13 to verse 17.
З 13 по 17 вірш. Вони проти світла бунтують, не знають доріг його і на стежках його не сидять. На світанку встає душогуб, замордовує бідного та злидаря, а ніч він проводить, як злодій. А перелюбника око чекає смеркання, говорячи, не побачить мене жодне око, і заслону кладе на обличчя. Підкопуються під доми в темноті, замикаються вдень, світла не знають вони. Бо ранок для них усіх разом то темрява, і знають вони жахи темряви. Until 17.
We see what Job is noticing.
Ми бачимо, що Йов зауважує.
He's noticing in verse 13
Він зауважує у вірші 13,
that they rise up and rebel against the light.
що вони проти світла бунтують.
So he sees light
Бо він бачить світло,
and he sees things rebelling against the light.
і він бачить те, що бунтує проти світла.
Now, when he describes the light,
Коли він описує світло,
we get the understanding
ми маємо розуміння,
that it's not this kind of light.
що це не то світло,
It's a different light that Job is talking about.
це інше світло, про яке говорить Йов.
And it's a light that brings understanding
І це світло, яке приносить розуміння
of right and wrong.
правильного і неправильного.
A light that brings understanding
Світло, яке приносить розуміння
of what is good and what is sinful.
того, що є добре, а що є гріховне.
A light that brings understanding
Світло, яке приносить розуміння,
that there is a God.
що є Бог.
That's the light he's talking about.
Це то світло, про яке він говорить.
When people fight against that light or rebel against the light,
Коли люди борються проти того світла або бунтують проти того світла,
it tells us their path.
це говорить нам їхній шлях.
It says in verse 13
Сказано у вірші 13,
that They know not the way thereof,
Не знають доріг Його,
nor abideth in the path thereof.
і на стежках Його не сидять.
That's what happens
Це, що стається,
when people fight against the light,
коли люди борються проти світла,
or when they rebel against the light.
або коли бунтують проти світла.
Remember, it's not this light.
Пам'ятайте, це не це світло.
It's the light that tells us of good and evil,
Це то світло, яке говорить нам про добро і про зло,
of sinful things and of right things.
про гріховні речі і про правильні речі.
It's a light that tells us there is a God.
Це світло, яке говорить нам про те, що є Бог.
How many people today that you even know
Скільки людей сьогодні, яких ви навіть знаєте,
that is rebelling against the light?
які бунтують проти світла?
You may not even know some people.
Можливо, ви не знаєте певних людей,
All you do is just look outside.
або ви дивитесь назовні,
You can see them.
ви можете їх побачити.
People rebelling against the light
Люди бунтують проти світла
every single day.
щоденно.
And we need to start asking ourselves,
І нам треба почати запитувати себе,
am I one of those people?
чи я є серед тих людей?
Am I one of those people that is rebelling against the light?
Чи я є один серед тих, хто бунтує проти світла?
You know, this description here
Цей опис тут,
tells us that these people,
він говорить нам, що ці люди,
they don't want to think about these things.
вони не хочуть думати про ці речі.
They think nobody can see them.
Вони думають, ніхто їх не бачить.
They think they can get away with this type of rebellion.
Вони думають, що вони можуть мати цей бунт.
We need to ask ourselves,
Нам треба спитати себе,
are we part of these people?
чи ми часом не є частиною цих людей?
It doesn't mean that we have to protest or anything like that.
Це не означає, що ми маємо робити якісь протести, там, виходити на них.
But are you in your heart
Але чи ви в своєму серці
rebelling against the light?
бунтуєте проти світла?
It's something you should think about and ask yourself,
Це те, про що вам треба пороздумувати і запитати себе.
could this be me?
Чи це часом не я?
Am I rebelling against what is right and what is wrong?
Чи часом я не бунтую проти того, що є добре, що погано?
Am I rebelling against what is good and what is sinful?
Чи часом я не бунтую проти того, що є добре, а що є гріховно?
Am I rebelling against the things of God and knowing God?
Чи часом я не бунтую проти Божих речей, проти пізнання Бога?
It's something that we need to ask ourselves.
І це дещо, що нам треба запитати себе.
And it's for your best benefit,
І це для вашої найкращої вигоди,
for you to be honest.
для вашої користі бути чесним.
Because you're going to fool other people.
Бо ви можете обманути інших людей.
If in your heart
Якщо в вашому серці
you are rebelling against the light,
ви бунтуєте проти світла,
you're going to fool people.
ви зможете обманути людей.
Maybe some people won't know this.
І, можливо, люди і не будуть це знати.
You can even fool yourself.
Ви навіть можете обманути себе,
But you're not going to fool God.
але ви не обманете Бога.
That's why now is the time to start thinking about these things.
Саме тому, саме зараз це час почати роздумувати про ці речі.
Am I rebelling against the light?
Чи я не бунтую проти світла?
Now I want to turn to John chapter 1.
Я хочу відкрити Євангеліє від Івана, розділ 1.
That's in your New Testament.
Це в Новому Заповіті.
It's the fourth book of the New Testament.
Це четверта книга Нового Заповіту.
We're going to see a little bit
Ми побачимо трохи
about how John speaks about this.
про те, як Іван говорить про це.
And if we can read from verse 1 till 5.
З 1 по 5 вірш прочитаємо. Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово. Воно в Бога було споконвіку. Усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. І життя було в нім, а життя було світлом людей. А світло у темряві світить, і темрява не обгорнула його.
So we see in verse 1,
Ми бачимо в першому вірші,
John is clearly speaking about the Lord Jesus Christ.
Іван чітко говорить про Господа Ісуса Христа.
And he says that in the beginning was the Word,
І він говорить, що споконвіку було Слово,
and the Word was with God,
і Слово в Бога було,
and the Word was God.
і Бог було Слово.
This is in reference to the Lord Jesus Christ.
Це посилаючись на Господа Ісуса Христа.
And then It says later in verse 4,
І далі говориться у четвертому вірші:
in him was life,
«І життя було в нім,
and the life was the light of men.
а життя було світлом людей».
We're coming back to the light.
Ми повертаємось назад до світла.
Now, when we're reading John
Коли ми читаємо Івана
and these few verses,
і цих кілька віршів,
we see that he's going back to the beginning.
ми бачимо, що він повертається на початок.
He's taking some thoughts from the first book of the Bible.
Він бере певні думки з першої книги Біблії.
And in the first book of the Bible,
І в першій книзі Біблії
we see that God gave life.
ми бачимо, що Бог дав життя.
And it said that God breathed into the nostrils of man,
І сказано, що Бог вдихнув в ніздрі людини,
and man became a living soul.
і людина стала живою душею.
Now here we read in verse 4
А тут ми читаємо вже в вірші четвертому,
that it's Jesus Christ that's giving the life.
що це Ісус Христос, хто дає життя.
But the life that he's giving
Але життя, яке Він дає,
is spiritual.
воно є духовним.
It was physical before.
Перед цим це було фізично,
Now, through the Lord Jesus Christ,
а зараз через Господа Ісуса Христа
the life that he gives,
життя, яке Він дає, воно є духовним.
it's spiritual and it has light
І воно має світло,
because it leads us to God.
бо воно веде нас до Бога.
We can find this light,
Ми можемо знайти це світло,
the light that can be in a person
світло, яке може бути в особі
once they have spiritual life.
тоді, коли ця особа має життя духовне.
That's what makes his word so important.
Саме це робить Його Слово таким важливим.
We were just hearing a little while ago about the importance of his word in Isaiah,
Ми недавно читали з Ісаї про важливість Його Слова,
because his word is everlasting.
бо Його Слово, воно є вічним.
We can receive life and light
І ми можемо прийняти життя і світло,
as we continue to search his word.
коли ми продовжуємо досліджувати Його Слово.
Or we can rebel,
Або ми можемо збунтувати,
as we were reading earlier,
як ми читали раніше,
that they rebelled against the light.
що вони бунтуються проти світла.
Now, in these few verses,
І в цих кількох віршах
that's what they did.
це те, що вони зробили.
So we read it in the book of Job.
Ми читали в книзі Йова,
That's A few thousand years before John.
Це кілька тисяч років до Івана.
And now we're reading it again.
А зараз ми читаємо тут знову у вірші 5.
In verse 5.
А світло у темряві світить, і темрява не обгорнула його.
We see that light has come.
Ми бачимо, що світло прийшло,
And it says that it was rejected.
і сказано, що воно було відкинутим.
Very similar to what we read in Job.
Дуже схоже до того, що ми читали в Йова.
Do you know why it's so similar?
Знаєте, чому це так схоже?
Because we have the same sinful heart.
Бо в нас то саме гріховне серце.
The sinful heart back then,
Гріховне серце тоді
the same sinful heart here.
– це то саме гріховне серце, про яке ми читаємо тут.
And today,
І сьогодні
people are continuing to reject the light or rebel against the light.
люди продовжують відштовхувати або бунтувати проти світла.
The same thing.
То саме.
Ask yourself,
Запитайте себе, чи це я?
is that me? Am I one of those that are rebelling and rejecting the light?
Чи я один з тих, хто бунтує і відштовхує світло?
Am I closing my ears to the Word of God?
Чи я закриваю свої вуха до Божого Слова?
Well, we see that this is what they did to the Lord Jesus.
Ми бачимо, що це те, що вони робили стосовно Господа Ісуса.
And it continues if we jump down to verses
І це продовжується, коли ми будемо читати далі у віршах
10 and 11.
10 і 11. Воно в світі було, і світ через нього повстав, але світ не пізнав його. До свого воно прибуло, та свої відцурались його.
So you see, again, speaking about the Lord Jesus,
Знову ж таки, ми бачимо, що мова йде про Господа Ісуса Христа.
and it says that he was in the world,
Сказано, що Він був у світі,
his own creation,
Його власне творіння,
and it says that the world rejected him.
сказано, що світ відштовхнув його,
It knew him not.
не знав його.
And then again it says in verse 11,
І далі знову сказано, у вірші 11,
he came unto his own,
до свого воно прибуло,
and his own received him not.
та свої відцурались його.
What does it mean by his own?
Що означає, що до свого,
By the place where he came from,
це до місця, з якого він був вихідцем,
where he was born,
там, де він був народжений,
the people that he was with,
до людей, з якими він перебував,
the nation that he came to.
нація, до якої він прийшов,
They rejected him.
вони не прийняли його.
So we see on every level,
І ми бачимо, що на кожному рівні, на моральному рівні,
On a moral level, rejected.
не прийняли.
On a creation level,
На рівні творіння
rejected.
відштовхнули.
And even on a local level,
Навіть на тому помісному рівні.
a people that had the Word of God
Люди, які мали Боже Слово,
rejected the Word.
відштовхнули Слово.
Praise God that God's Word continues
Хвала Богу, що Боже Слово продовжується,
to show its light
продовжує показувати світло
and to show how we can get life,
і продовжує показувати то, як ми можемо життя мати.
life everlasting.
Життя вічне.
Please think about this.
Будь ласка, подумайте про це.
Are you one of those
Чи ви не один з тих,
that are rebelling
хто бунтує
against the light?
проти світла?
Because if you rebel against the light,
Бо якщо ви бунтуєте проти світла,
you are rebelling against what God has given
ви бунтуєте проти того, що Бог дав для вашої душі.
for your soul. What Jesus Christ did,
Що Ісус Христос зробив,
it tells us in verse 12.
сказано у вірші 12. А всім, що Його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у ймення Його.
So it says, as many as received Him,
А всім, що Його прийняли,
the Lord Jesus Christ,
Господь Ісус Христос,
as the one that paid the price for their sins,
як той, хто заплатив ціну за їхні гріхи,
as the one that gave Himself
той, хто віддав себе,
to take the judgment of God
щоб забрати Боже засудження за гріхи інших.
for the sins of others. But not everyone.
Але не всі.
Listen to what it says.
Послухайте, що тут сказано.
But as many as received Him,
А всім, що Його прийняли,
those that have put their trust in Him,
ті, хто довірилися Йому, не довірились своїй релігії, не своїй гордині, не своїй такій ревності,
not in their religion, not in their pride, not in their zeal, not in anything they can do.
не чомусь, що вони б могли зробити,
But it says, but as many as received Him.
а всім, що Його прийняли.
You know what that tells us?
Знаєте, про що це говорить нам?
There's nothing that we can do
Що немає абсолютно нічого, що б ми могли зробити,
to receive the life
щоб прийняти життя і світло
and the light that God will give to a person.
яке Бог дає людині.
But it has everything.
Але це має відношення
It has everything to do with what He has done.
тільки до того, що Він зробив.
And what did He do?
І що Він зробив?
So you and I
Щоб ви і я
can have this life and light in us.
могли мати це життя і це світло в нас.
Well, He came to pay the price
Він прийшов ціну заплатити
with His body and His blood
своїм тілом, своєю кров'ю,
as He gave Himself on the cross of Calvary,
коли Він віддав себе на Голгофському хресті,
taking the judgment of God.
забравши Боже засудження.
The people there who were rejecting Him,
Люди там, які відштовхували Його,
they thought He was on the cross
вони думали, що Він там на хресті
because of them,
через них,
because they wanted Him crucified.
через те, що вони хотіли його розіп'яти.
It was asked, should I let Him go? The Lord Jesus.
В них запитали, чи відпустити Господа Ісуса.
They said, no, crucify Him.
Вони сказали, ні, розіпни його.
They thought that He was on the cross
Вони думали, що він був там на хресті
because they wanted Him crucified.
через те, що вони хотіли його розіпнути.
But that God had a much, much greater plan than that.
Але Бог, Він мав набагато більший план у цьому.
And today, God has a much, much greater plan
І сьогодні Бог має набагато більший план для всіх тих,
for all those who receive Him.
хто приймуть Його.
Because when He was on the cross,
Тому що коли Він був на хресті,
He was taking God's judgment.
Він брав Боже засудження.
And the judgment for sin is hell.
І засудження за гріх є в пеклі.
If we die in our sins,
І якщо ми помремо в своїх гріхах, це те, куди ми підемо.
that's where we will go. What Jesus did on the cross
Але те, що Ісус зробив на хресті,
is He took that judgment of sin
Він забрав то засудження за гріх,
that brings people to hell.
то засудження, яке веде людей до пекла.
But not for everybody.
Але не за всіх.
It says again in verse 12,
Знову ж таки, це сказано у вірші 12.
but as many as received Him,
А всім, що Його прийняли,
What about you?
Як стосовно вас?
Have you received Him?
Чи ви прийняли Його?
You need to be honest.
Вам треба бути чесними.
You're not going to fool anyone. No, okay, okay. <laughs>
Ви не обманете нікого,
But maybe you may fool other people.
але, можливо, можете обманути інших людей,
But you're for sure not going to fool God.
але ви точно не зможете обманути Бога.
This is one area in your life
Це одна така територія у вашому житті,
that you need to be honest.
в якій вам просто необхідно бути чесними.
If
Якщо
you want life
ви хочете життя і світло,
and light and the forgiveness of sins.
і прощення гріхів.
It's a miracle if you do receive it.
Це є чудо, якщо ви прийняли його.
But God is still doing miracles today.
Але Бог, Він дійсно робить чуда і сьогодні.
But not to everyone.
Але не стосовно всіх.
It says, but to as many as received Him.
Але всім, що Його прийняли.
I hope this evening
І я надіюсь, що в цей вечір ви почнете роздумувати,
you start thinking, have I received Him?
чи я прийняв Його.
That's for you to ask.
Це для вас, щоб запитатись.
And this is what happens to those who receive Him.
І ось що стається зі всіма, хто Його прийняли.
To them gave He power to become the sons of God.
І їм владу дало дітьми Божими стати.
To have this privilege,
Мати цей привілегій,
to become a child of God,
стати Божою дитиною.
only God can give us to us.
Тільки Бог може дати це нам.
And He had
І Він дав
through the Lord Jesus Christ.
через Господа Ісуса Христа.
Because it tells us, even to them that believe on His name.
Бо сказано тут: тим, що вірять у ймення Його.
What does it mean to believe on His name?
Що означає вірувати в Його ймення?
Just to say I believe in Jesus Christ?
Просто сказати «я вірю в Ісуса Христа»?
No.
Ні.
Also, we should keep in mind
Також нам треба мати в думках,
that even during the times of Christ,
що навіть в часи Христа
there was other people named Jesus.
були інші люди, які мали ім'я Ісус.
So if we just believe in a name,
То якщо ми просто віримо в ім'я,
who knows what you're going to be believing in?
що хто знає, в що ви вірите.
But when it talks about the name,
Але коли йде мова про імення, про ім'я,
it's making reference to the person.
воно якби посилається до особи.
Do you know who he is?
Чи ви знаєте, ким він є?
Maybe you heard his name.
Може, ви чули його ім'я?
Maybe you can say the name of Jesus.
Може, ви можете сказати ім'я Ісуса?
But do you know the person?
Але чи ви знаєте цю особу?
Well, to those who do know the person,
І всім тим, хто знає цю особу,
it says that God has made them
сказано,
children of God.
всім їм дало владу дітьми Божими стати.
To as many as believe in Him.
Тим, що вірять у Нього.
You have a very excellent opportunity today
У вас є надзвичайно чудова можливість сьогодні
to receive this life
прийняти це життя, яке є вічним,
that is everlasting, and to receive this light
і прийняти це світло,
that brings us to God
яке веде нас, приводить нас до Бога
through the Lord Jesus Christ.
через Господа Ісуса Христа.
If
Якщо
you believe, or if you will receive.
ви вірите. Бо якщо ви приймете, бо тут сказано нам,
Because it tells us, as many as received Him,
а всім, що Його прийняли,
to them gave He the power or the privilege to become the sons or the children of God.
їм владу дало дітьми Божими стати.
How we get to know His person?
Як ми можемо знати Його особу, знати Його особисто?
Well, we go back to His Word.
Повертаючись до Його слова.
Because one thing that is very important to understand,
Бо одна річ, яку дуже важливо зрозуміти.
not anyone could have died on the cross for the sins of others.
Не будь-хто міг померти на хресті за інших.
You had to be holy,
Ви повинні бути для цього святим, безвадним, не мати жодного гріха.
spotless, having no sin. Then you can have this quality.
Тільки тоді є ця якість, можливість.
Only one
Тільки єдиний
can do that.
міг зробити це.
It's the Lord Jesus Christ.
Господь Ісус Христос.
I hope this evening
І я надіюсь, що в цей вечір ви подумаєте,
you think, have I been rebelling
чи я не бунтую
against the light?
проти світла.
And if you have,
І якщо це так,
because our hearts are sinful,
бо наші серця, вони є гріховними, є добра новина,
there's good news. Because as many as received Him,
бо всім, що Його прийняли, їм
to them God gave the power to become the sons of God, or the privilege.
владу дало дітьми Божими стати.
Receive Him today
Прийміть Його сьогодні.
and know Him as your Savior.
Пізнайте Його як свого Спасителя.
Let's close in prayer.
Закриємо молитвою.